Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм, і пропоную поговорити про корейський сценарій для України. Про нього останнім часом знову почали писати європейські і не тільки медіа, тобто там виходять певні статті, в яких розвиток ситуації в Україні, розвиток російсько-української війни подається якраз через призму можливої реалізації корейського сценарію. Про нього говорив і президент України Зеленський. Звісно, там були свої певні особливості, ми до них обов'язково ще повернемося, і говорили окремі представники Офісу президента. Що, що мається на увазі? Про що взагалі йде мова? Ну, тут треба розуміти, що взагалі використання терміну корейський сценарій, ну, значною мірою не дуже підходить під ту ситуацію, яка розгортається в Україні. Тому що давайте не будемо забувати, що корейський сценарій, він стосується, власне, Південної і Північної Кореї, Корейської війни, і це була громадянська війна. Це була громадянська війна, в яку, звісно, потім втрутилися з усіх сторін інші країни, причому втрутилися серйозно. На боці Південної Кореї, власне, воювали американці, британці, інші представники НАТО. На боці Північної Кореї воювали китайці, там взагалі в них безмежний фактично був кадровий ресурс. І оці історії про китайців, які ледь не голими руками хапали або зупиняли там американські танки, це невигадані історії, такі випадки траплялися, тому що не сильно озброєними були так звані китайські добровольці. Ну і, звісно, там були радянські військові, звісно, це переважно е- пілоти, ну, власне, які там літали на літаках, і е- ті, хто забезпечував системи протиповітряної оборони, е- вони діяли більше так от на відстані там десь від лінії фронту, але були. І Сталін, звісно, цій корейській війні велику увагу приділяв, але це була громадянська війна, громадянський конфлікт. В контексті України, власне, вже такі паралелі не підходять, тому що в нас міждержавна війна, міждержавний конфлікт, Росія напала на Україну, і тут якби все е, очевидно. Є ще один дуже важливий момент. В Кореї вже десь приблизно е, в червні п'ятдесят першого року насправді було зрозуміло, що для кожної зі сторін існує, ну, скажімо так, певний позиційний тупик. Тобто вони не знали, куди рухатися. Спочатку ледь не всю Корею, не всю, не весь півострів захопили війська Північної Кореї, потім значною мірою, ну, за допомогою американців, південні корейці змогли не просто відбити свою частину території, але і активно вторглися на територію Північної Кореї, але прийшли китайські добровольці, і ситуація вирівнялася фактично по тій паралелі, по якій, з якої все і почалося. От, от така, знаєте, дещо парадоксальна ситуація. Але після цього позиційного такого, знаєте, тупика війна тривала і тривала ще достатньо довго. Тривала вона, ну, як ви думаєте, до, до якого року? Звісно, до п'ятдесят третього, конкретно до весни. І фактично, фактично на завершення війни е, вплинула одна дуже важлива подія – смерть Сталіна. п'ятого березня диктатор помер, і, відповідно, керівництво, яке прийшло після нього, там Маленков, Булганін, власне, Молотов, там Хрущов потім і так далі, вони не були зацікавлені продовжувати цю проксі-війну, а це одна з перших проксі-воєн, оскільки, я ж кажу, Радянський Союз напряму участь не брав, але дуже сильно допомагав. Вони не воліли це продовжувати, та і, в принципі, воювати втомилися вже всі. У американців були достатньо великі втрати, втрат південних, північних корейців взагалі ніхто не рахував, але вони там вираховувалися сотнями, тисячами, якщо не мільйонів загиблих. Ну і, відповідно, всі хотіли якось це зупинити. Північна Корея, зрозуміло, що далі вона рухатися не зможе. От південні корейці, до речі, воювати дуже сильно хотіли, але треба зазначити, що їх ніхто особливо і не питав. Тому була укладена угода. Тому була укладена угода, яка е, була підписана, до речі, представниками, власне, Збройних сил. Не політики, не державні діячі підписували цю угоду про припинення вогню, це робили військові. Е, і, до речі, зі сторони Південної Кореї це зробили не, не південно-корейські генерали, а це зробили американські генерали. І до сьогоднішнього дня формально якогось там мирного договору між цими країнами немає. Оце така канва, і на цей сценарій якимось чином намагається застосувати там по відношенню до України, але ж, як я кажу, всі паралелі вони дещо грішать. Хоча е, про можливість корейського сценарію, але виключно, виключно в контексті того, що фінальний документ будуть підписувати військові, зокрема, ваш покірний слуга говорив ще з двадцять третього року. Я пам'ятаю, що багатьох журналістів це сильно дивувало, але насправді така паралель вона напрошувалася, і вона може мати місце зараз, що це, по суті, зроблять не політики, це не буде мирний договір, це буде якась угода про припинення вогню. І там значною мірою участь в підписанні цієї угоди будуть брати військові. От якраз Україна таку можливість демонструвала і на таку можливість натякала. Давайте згадаємо просто склад, кадровий склад нашої делегації і першої, другої, третьої в Стамбулі, коли відновилися перемовини з росіянами. Там було дуже багато військових, там були люди, які хай і працюють в офісі президента, але вони є людьми в погонах. І мені здається, це не просто так відбувалося. Певний натяк був, що, можливо, політики це вирішити не зможуть, а от, власне, скажімо, військові можуть як мінімум припинити гарячу фазу війни, припинити бойові дії. До речі, цей сценарій, цей варіант за великим рахунком подобається і навіть на певному етапі дуже сильно подобався і влаштовував ті ж Сполучені Штати Америки. Трамп та починав з чого? З того, що просто припиніть стріляти, а далі будемо домовлятися. Тому хто буде віддавати накази про припинення власне, там обстрілів і взагалі ведення бойових дій. В першу чергу, звісно, військові, генерали, тому, можливо, є на це розрахунок. Звісно, що ті коментарі, які давав Зеленський і давав, наприклад, там Подоляк, хоча в мене є там питання, чому саме ця людина, наприклад, це коментувала, в тому числі в інтерв'ю різним журналістам, цим, в принципі, президент, мабуть, повинен займатися. Мова йшла про те, що це як і в Кореї просто заморозка. От заморозка по лінії розмежування, і в Кореї заморозили, власне, по лінії розмежування, по паралелі, яка на той момент проходила і ділила півострів фактично навпіл. Так от, в такому форматі Україна може на це піти, і, власне, ми вже про це говорили. Той же Зеленський казав, що Україна готова до такого завершення. Звісно, далі, далі є умови, і ці умови, треба віддати належне, дуже чітко були артикульовані президентом України. І це правильно, це дуже, насправді, ну, скажімо так, було зроблено в потрібному місці і в потрібний час. Там жодного юридичного визнання окупованих, ну, територій російськими, і багато інших якихось речей, ну, спроба там якби зберегти якісь зв'язки з українцями, які залишилися на цих окупованих територіях. Ну і далі там можна вже говорити про якийсь формат, не знаю, Мінська три, чотири, п'ять, шість. Насправді це не важливо, але очевидно, що якась комунікація з цими територіями, вона повинна зберігатися. В такому форматі, в такому форматі, власне, корейський сценарій може, ну давайте корейським його і будемо називати, хоча, ще раз підкреслюю, трошки грішить ця історія, але тим не менше, він може бути застосований стосовно щодо України. Він, ну, принаймні, принаймні, дає можливість зупинити активну фазу бойових дій і, ну, дивитися в майбутнє, думати, як далі виходити з тієї ситуації, яка складається. Але є один дуже важливий нюанс, і на цей нюанс, і треба їм віддати знов-таки належне, звернули увагу якраз західні журналісти. Вони написали, що це буде фактично такий, знаєте, перепочинок, але ж перепочинок використовують обидві сторони. Перепочинок використовує Україна, перепочинок використовує Росія. Ну, очевидно, що на другий день після завершення війни, там, не знаю, відміни правового режиму воєнного стану, ніхто не в Україні, в Україні не скаже, що все, ми тепер будемо жити тихо, мирно, і ми взагалі там розпустимо армію, не будемо думати про оборону і не будемо думати про укріплення. Ні, звісно, цього не буде. Але е, цей перепочинок, звісно, можна ж використовувати з різною інтенсивністю. І очевидно, очевидно, що саме Росія може цей перепочинок використати більш якісніше. Я розумію, що це комусь може не сподобатися, але це факти. І ці факти пов'язані з тим, що Росія – це тоталітарна вже держава на сьогоднішній день. Росія – це держава, в якій не буде точно мінятися лідер, не буде мінятися так звана політична еліта. І Росія – це та країна, яка буде мати реально реваншистські настрої, ревізіоністські настрої, імперіалістичні настрої і буде чекати моменту для того, щоб, можливо, знову напасти на Україну. Що буде в Україні? В Україні точно буде політичний процес, в нас будуть зміни, В нас будуть президентські вибори, будуть парламентські вибори. І якщо, наприклад, там на президентських виборах є шанси на перемогу у Зеленського, ми зараз не про це, да, говоримо, на парламентських нас точно будуть нові політичні партії, абсолютно нова конфігурація в Верховній Раді, і, очевидно, це теж може впливати на всі процеси, які будуть відбуватися в країні. Тому ми цей перепочинок можемо використати в тому числі на якісь внутрішні політичні чвари, на активізацію політичної боротьби, на якісь там, не знаю, звинувачення, розслідування і так далі, і так далі, і так далі. Так що от в даному випадку, в даному випадку треба просто правильно цим перепочинком буде користуватися. Так от, на що ж звернули увагу журналісти, власне, європейські, і це, це треба нам теж розуміти і враховувати. Вони говорять про те, що така заморозка, вона буде мати сенс лише за умови, якщо Україна отримає справжні дієві гарантії, власне, безпеки від європейських країн і від Сполучених Штатів. Тобто підтримка Збройних сил, зброя, можливо, власне, європейські війська. Про це зараз багато ведеться розмови, ми якось окремо про це обов'язково поговоримо. Але ці гарантії повинні бути дуже чітко і однозначно виписані. До речі, як ці гарантії були чітко і однозначно виписані у випадку Північної і Південної Кореї. Отут паралель, вона може мати місце. Американці не просто надали гарантії, власне, Південній Кореї, вони залишили там своїх військових, які до сьогоднішнього дня там знаходяться, вони залишили там свої бази, які до сьогоднішнього дня там знаходяться, і вони, власне, мають особливі відносини з Південною Кореєю з точки зору безпекових і інших питань. От якщо щось подібне отримає Україна, а ми як мінімум на це, ну, заслуговуємо і повинні отримати. Я не знаю, в принципі, як Європа чи ті Штати нам зможуть запропонувати якийсь інший сценарій, тому що він просто буде безглуздим виглядати. Тоді ми можемо поговорити про умовну заморозку і реалізацію цього псевдокорейського сценарію е, на практиці. Звісно, там будуть свої особливості, тому що і історичні обставини інші, специфіка інша. Ну і давайте сподіватися, що е, от в цій історії може бути реальний чорний лебідь у вигляді того, що на Росії рано чи пізно Путін помре. Він хоч і збирався жити до ста п'ятдесяти років, але далеко не факт, що в нього це вийде. Тому от на це теж може бути певне сподівання. Але виключно вірити в все, сподіватися виключно на це немає жодного сенсу. Україна повинна отримати залізобетонні гарантії і підтримку, і тоді ми можемо обговорювати сценарій заморозки. А як він буде називатися? Там, не знаю, корейський, український, російсько-український, не знаю, чи сценарій Зеленського-Путіна, можуть бути і такі варіанти. Це насправді не важливо. Головне, щоб, ну, той мінімум, який для нас є життєво необхідним, він, власне, був задоволений і підтриманий. Тому як коли наші партнери згадують про цю історію, а я дивлюся, що вони про це теж починають зараз говорити, я політиків маю на увазі, навіть не журналістів, і вони подають, що це як варіант для України, треба, можливо, навіть і підхоплювати цю тенденцію, але їм постійно нагадувати, що це не просто заморозка по лінії розмежування, це цілий комплекс дій, який наступає після того, як ця заморозка відбулася. І якщо вони готові взяти на себе подібні зобов'язання, нема питань, починаємо обговорювати і думати, як вийти з тієї ситуації, яка склалася. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, підписку і до наступних зустрічей. Слава Україні!